Ще мені дуже сподобалась фраза, що "Real Americans will get true values from mobile carriers".
Uh, we've partnered with some of the greatest people in the industry to make sure that real Americans can get true value from their mobile carriers.
Конечно! А від інших mobile carriers вони не отримували values. І найбільше мені подобається True Americans. Motherfucker, хто це? Хто це? Ви можете мені пояснити, хто це? Саме, до речі, що було в промовах а, під час а, передвиборчих перегонів двадцять четвертого року. Десь я це вже чула. Ну, хоча, звісно, знаєте, якщо, як то кажуть, гарна фраза, що б її не повторити. І знов, бачите? Мані... Просто от в одній фразі скільки маніпуляцій. Перше, True Americans. Справжні, настоящі американці. Це хто? Та ніхто, <laughs> їх немає. Але як звучить, і ти такий подумаєш: да, я True American. Значить, я віддам п'ятсот доларів.